Загиблий на війні двадцятидворічний Дмитро Ломов тридцятого вересня повернувся до рідного Кам'янця-Подільського на щиті.
Увага! Струнко! Розгорнути державний прапор України. Вільно! Обгорнути державний прапор.
Його доля не була легкою. Ще дитиною втратив маму. Виховувала Дмитра бабуся. У вісімнадцять років він вирішив стати військовим, підписав контракт і вступив до лав Збройних сил України. Це було у дві тисячі двадцять першому. Після повномасштабного вторгнення став артилеристом. Пройшов курс навчання у Німеччині. Бойові завдання виконував на різних напрямках у гарячих точках.
Він був дуже хорошим і світлим в душі. М, Просто так склалась його доля не, ну, нелегка. Втратив свою маму рано дуже. І... Але загалом, попри всі труднощі в його житті, він був дуже хорошим. І таким він і запам'ятається.
Багато років я його знаю. Е, Діти товаришували з старшим сином е, Богданом. Е, Вони вісімнадцять років підписали контракт і пішли служити. Е, Потім вони вже разом воювали, були в гарячих точках. Е, Дуже добрий, чуйний, е, товариський. Мріяв про власне житло, про, ну, про щасливе життя, про перемогу, про, про все найкраще.
третього вересня дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання завдання солдат Ломов Дмитро Ігорович загинув. Ідентифікувати тіло змогли лише тепер за допомогою Д Н К-експертизи. Поховали героя у рідному Кам'янці-Подільському на меморіальній алеї слави.